Світ і фронт не беруть паузи навіть у святкові дні. Поки Каліфорнію накривають руйнівні повені, в Україні триває зачистка Куп'янська. Почнемо з негоди у Каліфорнії. Потужний шторм, спричинений так званою атмосферною річкою, накрив південь Каліфорнії напередодні Різдва. Сотні людей евакуйовані через раптові повені. У гірських районах сходять грязьові потоки. Губернатор оголосив надзвичайний стан у шести округах. У Лос-Анджелесі видали близько ста тридцяти наказів про евакуацію, зокрема в районах, які раніше постраждали від лісових пожеж. У Куп'янську на Харківщині триває зачистка міста. Російські війська відрізані від логістики та масово здаються у полон. За даними угрупування об'єднаних сил, у місті залишається близько п'ятдесяти окупантів. Фіксують також здачу у полон іноземних найманців. Постачання противника можливе лише повітряним шляхом, що не дозволяє їм довго утримувати позиції. Підписуйтеся, аби тримати руку на пульсі останніх подій. Софія Жилінська для Фактум інфо.